Колегія виборців – так у США називають процес, яким американці обирають президента країни. Ось як це працює. Після того, як кожна партія визначає кандидата у президенти, кандидат обирає свого напарника у віце-президенти. Відтоді обидві команди починають на повну ходу агітаційну кампанію до виборів у перший вівторок листопада. У день виборів зареєстровані виборці йдуть до своїх дільниць проголосувати за своїх обранців. Однак технічно президента обирає колегія виборців. Колегія виборців складається із представників або вибірників, які розподіляються за результатами голосування в кожному штаті. Штати із більшим населенням мають більше вибірників, штати із меншим населенням – менше. Щоб виграти президентство, кандидат має отримати більшість або двісті сімдесят вибірників. Через місяць після виборів вибірник голосує, але новий президент офіційно займає посаду лише після інавгурації у кінці січня.